У сучасному світі стрімкий розвиток технологій поширюється на різні сфери нашого життя. Зокрема, технологічний ривок поширився і на журналістику, на передачу, споживання нашої інформації. Однією з найпомітніших тенденцій останніх років є впровадження штучного інтелекту. Зокрема, впроваджується він, звичайно, і в журналістику, і, зокрема, в спортивну, яка дуже є динамічною, дуже такою захоплюючою, яка містить багато аналітики і різних матеріалів. Тож давайте запитаємо у експертів, у журналістів, у ведучих, як вони ставляться взагалі до впровадження штучного інтелекту, чи використовують вони його, вважають вони його загрозою, чи все ж таки таким добрим, гарним помічником для своєї справи.
Першим гостем нашого проєкту стане молодий та талановитий журналіст FootballHub Михайло Мисливий. Хлопець уже 18 років потрапив до одного з провідних футбольних медіа країни та вже має неабиякий досвід в спортивній журналістиці. На каналі Михайло активно розвиває себе, знімає величезну купу матеріалів з футбольних подій, включається у студію, бере інтерв'ю з зірками спорту, робить репортажі, огляди та сюжети. Як ніхто інший, Михайло прекрасно розуміє актуальність проблематики штучного інтелекту в сучасній журналістиці, сам їм користується та поділиться з нами думками щодо цієї теми.
Обрав цю сферу, тому що у мене просто не було іншого виходу. У мене все життя, починаючи з маличку, з 2-3 рочків, тільки починав ходити, вже мені кидали м'ячика, все, давай, в футбол його, розвивай якісь здібності. Ну, у мене просто два старших брати, вони теж повністю в футболі. У мене батько футбольний. Я почав розвиватися як футболіст, намагався в певний час влаштувати спортивну професійну кар'єру. Як у більшості у мене не вийшло, і я просто почав шукати інші варіанти, щоб залишитись в межах футболу, щоб не відходити від спорту, ну, але і не грати, звісно ж. Тому, як на мене, спортивна журналістика – це взагалі ідеальний варіант для цього. Журналіст на FootballHub, як я кажу всім, це <laughs> робота дуже обширна. Моя робота полягає в тому, що, ну, от що я роблю? Ми пишемо сюжети. У нас всі журналісти, в принципі, роблять плюс-мінус одне і те саме. Журналісти пишемо сюжети. Перше, їздимо на матчі, включки кореспондентські, ефіри проводимо.
Наразі Михайло запевняє, що завдяки соцмережам набагато зручніше стало дізнаватися про спортивні події, ніж це було багато років раніше.
Раніше не було Тіктоку, не було Інстаграму. Там ще, як мені брати мої розповідали, що вони чекали тиждень, щоб там, ну, вони дивились, у них серія А щось йшла по новому каналу, там четвертий, п'ятий рік Шевченко, якісь два матчі на тиждень, вони дивились, не могли пропустити, читали там програму в газетах, а потім в понеділок газета «Футбол» чи що, щось таке виходило. І вони так чекали на неї весь тиждень. Це єдиний, по суті, Єдине джерело, де ти можеш споживати новини. Ну, звісно, зараз це навіть звучить смішно.
І ось найголовніше, Михайло не вважає штучний інтелект загрозою для журналіста ані зараз, ані в майбутньому. Він наголошує, що справжні журналістські емоції замінити неможливо. Михайло вважає, що саме за емоціями люди хочуть чути та дивитися журналіста.
Штучний інтелект, на мою суб'єктивну думку, людину точно не замінить. От чотири ті сфери, про які я говорив, чим я займаюся на каналі. Це там включки, написання сюжетів, зробити огляд і студії. В деяких компонентах так, в деяких ні. Ну, наприклад, в деяких, це в яких він не допоможе. Та сама включка. Журналіст приїжджає на місце подій, дізнається інформацію, він може закинути потім ту інформацію, яку він дізнається в там Grok, ChatGPT, щоб то не було. Але головне, що цю інформацію, суть включки яка? Передати емоцію зі стадіону, навіть ну, оперативну інформацію так, найактуальнішу, останні новини, але якщо це буде сухо без емоцій написано, як напише це нейромережа, це буде не той вайб, це буде взагалі не та атмосфера. Переваги, ну, десь точково він може написати текст, так, але потім його все одно треба буде переробити під людську мову, щоб людина його розібрала.
Михайло наводить приклад, де штучний інтелект не зовсім вдало допоміг йому у роботі.
З цим теж була цікава історія. Я скинув подкаст, який виходить на нашому каналі, скинув, це, по-моєму, було в чаті GPT, да. Я скинув йому і написав: проаналізуй цей подкаст, проаналізуй трьох ведучих, які там є, і розпиши тезово, який ведучий яку думку відстоює, про що він говорить, що він намагається донести глядачам. Він затупив просто з першого ж питання. Він написав якихось рандомних ведучих, ну, вірніше, не рандомних, такі люди є, але вони не сиділи в кадрі, їх не було. Це взагалі там хтось не спортивний журналіст, хтось спортивний журналіст, але теж з нашого каналу, але його не було в цьому відосі, я не знаю, де він знайшов.
Михайло додає, що штучний інтелект може бути лише корисним помічником і точно не в змозі буде замінити самого журналіста в найближчій перспективі.
Ні, 100% ні, емоцію штучний інтелект не замінить. Можливо, так, будуть якісь, і теж не через 10-15 років, а через, може, 50-100, так, буде дуже сильно допомагати людині, але щоб повністю в журналістиці замінити, ну, якщо так, то люди тоді стануть вже дуже лінивими. Це дуже погано буде, тому що, ну я не знаю, от ті штучні інтелекти, оці нейромережі, які є зараз, та навіть в преміум-версії, ну, вони ж думають цифрами. Вони 100% вони не замінять людську мову, емоцію вони не дадуть.
Наостанок Михайло дає поради, як саме стати спортивним журналістом у сучасну епоху, наголошуючи, що це абсолютно можливо, якщо ти дійсно цього хочеш, незважаючи навіть на шалений розвиток нейромереж чи штучного інтелекту.
Стосовно футбольної журналістики, то в першу чергу треба дуже багато дивитись футболу, я думаю. Ну, ще стосовно журналістики, Мабуть, треба любити спілкування з людьми, тому що журналістика — це спілкування. Треба дізнаватись інформацію, треба, не знаю, практикуватись, спілкуватись. Треба любити це діло. Треба любити, так.
Тож з нами був Михайло Мисливий, молодий талановитий журналіст одного з найпопулярніших спортивних медіа України FootballHub. Сподіваюсь, випуск був цікавий та корисний для вас. До нових зустрічей!